Стоїть переді мною, ось бо смерть чекає на мене. Суду Твого, до Твого, Господи, я боюся нескінченної муки. Зло ж зробити не перестаю, завжди прогнівляю Тебе, Господа мого, і пречистую Те Матір, і вся небесні сили, святого ангела-хоронителя мого. Знаю, Господи, що я не достоїн е, чоловіколюбства Твого, але достойний осудження муки. Та, Господі, хочу чи не хочу, спаси мене. Якщо праведника спасаєш, е, то тут е, немає нічого дивного, а якщо чистого помилуєш, то тут немає нічого дивного, бо вони достойні Твоєї милості, але вияви дивну Твою милість на мене грішному, і в ньому яви чоловіколюбство Твоє, і нехай не перевершить моє зло Твоє немовну благость, милосердя, як тільки хочеш, як вчиниш діло мого спасіння. Просвіти очі мої, Христе Боже, щоб я не заснув на смерть, щоб я не сказав, щоб не сказав ворог мій, я подолав його. Слава Отцю і Сину, Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Боже, будь заступником душі моєї, бо я хожу посеред багатьох тенет, визволи мене від них і спаси мене, благий, як чоловіколюбець. І нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Преславну Божу Матір, святішу від святих ангелів, невмовно оспіваємо серцем устами, визнаючи її Богородицю, істинно народила нам Бога втіленого і безперестанно молися за душі наші. Нехай воскресне Бог і розвіються вороги Його, нехай біжать від лиця Його ненависники Його, як щезає дим, нехай щезнуть, як тане віск від лиця вогню, так нехай загинуть усі біси від лиця тих, що любить Бога, і хто осінює себе хресним знаменням, в радості промовляє, радуйся, пречистий, животворящий хрест Господень, проганяй біси силу розп'ятого нашого Господа Ісуса Христа, що до е, пекла зійшов і подолав силу дьявола, дарував нам тебе хрест твій чесний, не проганяв всякого супротивника. О, пречесний животворящий хрест Господень, допомагай мені всього святої Діви Богородиці, все всіми святими, небесними силами, завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Захисти мене, Господи, силу чесного, животворящого Хреста, і охороняй мені від всякого зла. Полегси і відпусти, Боже, провини наші гріхи, вільні, не йшло від ділі, е, свідомі вдень і воно, чи помисл задіяння всі нам прости, які благий і чоловіколюбчий. Ти, тих, що ненавидять кривдяне, спрости, Господи, чоловіколюбці, благочинцям добро вчини, братам і родичам нашим даруй, чого вони просять, для спасіння життя е, вічного, хворих від віра, зцілення їм даруй, керуй тими, що на морі, мандрівникам будь спутником, всім православним християнам допомагай в боротьбі, тим, що служать і нас, милують нас, гріхів відпущення даруй, тим, що заповідали нам недостойне молитися на них, помилуй з великої е, Твоєї милості. Помини, Господи, раніше спочилих отців, братів, сестер наших, упокой їх там, де сяє світло лиця Твою. Помини, Господи, братів наших, поневолених, визволи їх від всякого нещастя. Помини і дай їм, чого вони просять, для спасіння життя вічне. Помини, Господи, нас, смирених, грішних, недостойних рабів Твоїх, просвіти наш розум світлом розуму Твого, настанови нас на стежку заповіді Твоєї молитви, пречисте Владиче наше Богородице, Приснодіво Марії і всіх святих Твоїх, яко благословений єси на віки віків. Амінь. Сповідую Тобі, Господу Богу моєму, Творцю єдиному Святій Троїці, хвалимо і поклоняємо Отцю, Сину, Святому Духу, всі мої гріхи, які вчинив усі дні життя моє, у кожну годину, нинішній час і минулі дні, вночі, ділом, словом, помислом, об'їдінням, п'янством, пустослів'ям, зневір'ям, лінощами, суперечками, неслухняністю, обмовлянням, осудженням, недбайливості, самохвальством, багатопридбанням, розкраданням, неправдомовністю, жерлістю, користолюбством, запопад.